Тема мого уроку були неметалічні елементи, їх місце в періодичній системі, фізичні властивості неметалічних елементів, а також їх поширення в природі. Цей урок розпочинає нову тему, і тому він був обраний мною як урок засвоєння нових знань. Відповідно, для підготовки до цього уроку я використала насамперед навчальну програму 2010 року видавництва, оскільки в ній якраз передбачено вже диференціацію на профільний, академічний та стандартний рівень для 10 класу. Відповідно, якраз клас, в якому я працювала, йшов за академічним рівнем. Урок був дещо зміщений, оскільки за бажанням школи надається для його вивчення для курсу хімії 2 години в тиждень. Це згідно з положенням, такий варіант можливий з варіативної складової. Також при підготовці до уроку я використовувала підручник Попеля 10 клас, посібники та джерела з інтернету. Опорні схеми, які я готувала самостійно, теж, ну, відповідно, вони вже були оригінальні, оригінальної версії. Оскільки урок я обрала засвоєння нових знань, відповідно, я й дотрималася його структури. Пройдуся так, відповідно, по уроку, як він і до його основних етапів. Організаційний етап я запланувала таким чином, щоб насамперед залучити учнів до роботи, спонукати їх до роботи і зарядити їх позитивним настроєм. На мою думку, це мені вдалося, тому що учні відразу включилися, відразу сприйняли вчителя більш-менш адекватно, відповідно, налаштувалися на позитивний лад і на роботу. Як надалі виявилося, проблем з спілкуванням з учнями ніби не спостерігалося. Працювати мені з ними було легко, я думаю, що їм також не важко. Тільки єдине, що в кінці уроку вже те, що просто, учні були втомлені, можливо, через те, що не було мною трішки враховано специфіку самого закладу. От. При метою перед собою я ставила дещо специфічну. Не просто розглянути основні властивості неметалічних елементів, а показати їх як наслідок особливостей будови їхнього атома. Саме тому я глибше на цьому зупинилася. Я потратила, можливо, дещо більше часу, ніж планувала на це, але я це зробила зумисне з тої причини, що це є великим підґрунтям для подальшого вивчення всієї хімії як неметалічних, так і металічних елементів, подальшої органічної хімії. Це є особливістю моєї методики. Я насамперед намагаюся при своїй роботі учням як мінімум повідомляти і до всіх висновків доходити під час роздумування. І в даному випадку це було доречно, тому що учні на це з легкістю пішли, в них база хороша, і я вважаю, що мені це вдалося зробити. Тобто на основі їхніх наявних знань пов'язати їхній досвід, їхні наявні знання з тим, що було вивчено. Як з'ясувалося, учні поняття володіють основними поняттями хімічними, зокрема такими як радіус атома, електронегативність, дещо поняття було уточнене, володіють Розуміють різницю між металами, неметалами, між металічними елементами і металами, і неметалічними елементами і неметалами. Також мають глибокі знання періодичного закону і періодичної системи. Відповідно, на мою думку, це було доречним глибше копнути у будову атома. Відповідно, побудувала я свою роботу таким чином, що інформація подавалася певними блоками, і я намагалася після кожного блоку зробити своєрідне закріплення. Я думаю, що це теж було доречним, оскільки після великого блоку в учні знання дещо змішуються, вони не до кінця розуміють, вони не до кінця усвідомлюються. Легше невеликими порціями, відповідно, проводити до моменту закріплення, в чому мені допомагали опорні схеми. Я думаю, що учням вони надалі теж стануть в пригоді. Окрім того, окрім мети навчальної, я ставила перед собою також мету розвиваючу. Думаю, що в деякій мірі цього вдалося мені зробити, тому що логічне мислення явно розвивалося, вміння аналізувати, порівнювати, робити висновки теж було реалізоване. Також я поставила перед собою виховну мету, а саме в деякій мірі виховувати здоров'язберігаюче ставлення, ну, виховувати здоров'язберігаюче ставлення до свого, взагалі, реалізувати можливості хімії для формування здоров'язберігаючих вмінь та навичок учнів. Це я здійснила через деякі проблемні питання, через деякі окремі невеличкі такі моменти. Зокрема, навіть як з'ясувалося, учні легко розуміють, вміють легко переходити з знань хімічних на біологічні. Вважаю, що досягла, ну, що теж реалізувала міжпредметні зв'язки як внутріпредметні, так і міжпредметні. Внутріпредметні зв'язки вдалося мені провести з перспективним вивченням нітрогену. Також безпосередньо було згадано курс 8 класу, практично весь періодичний закон, також хімічні зв'язки. Також зачеплено курс хімії 7 класу, атоми та молекули. Можливо, тут учні дещо виявилося, що трішки в них були прогалини, не знаю, чи вдалося повністю їх ліквідувати, тому що, ну, надалі ці поняття будуть уточнюватися, поглиблюватися, систематизуватися та узагальнюватися. Також міжпредметні зв'язки мені, ну, в деякій мірі самі учні допомогли реалізувати, тому що насамперед це не було заплановано, не подумайте чогось такого, просто учні реально були цікаві. І вони з легкістю проводили паралелі із історичними фактами, вам це самим, думаю, було цікаво побачити. Я сама точної дати не знала, учні знали краще за мене. Єдине, що мушу уточнити, що таке дійсно це був хлор, не, ну, це був саме хлор, 171 тонна його було викинуто 22 квітня 915 року в битві під Іпром. Як результат, дійсно за кілька хвилин загинуло 6 тисяч людей. Ну, точно, практично ця інформація, по суті, прозвучала з уст дитини, це була цілком адекватна свідома інформація. Чесно кажучи, сама не знаю, як так вийшло. От, крім цього, вдалося провести паралелі з геометрією, як не парадоксально, учні виявили свої знання і ламаних ліній, і діагоналей, і всіх чотирикутників, які тільки можна. Також хочу додати, що такі використала прийоми та методи в своїй роботі, як традиційні, так і дещо оригінальні. Зокрема, форми роботи поєднувала, намагалась принаймні поєднувати, оскільки учнів була невелика кількість, то зробила упор на індивідуальну і на самостійну роботу, тому що реально було легко простежити за учнями.
Вважаю це, в принципі, за такої невеликої кількості учнів перевагою, тому що легше тоді проконтролювати, оскільки в групі все одно залишається бодай один-два учні, які сачкує. Через те я не вважала за потрібним об'єднувати їх тут в групи. Крім цього, мені здалося, принаймні, можливо, на мій погляд, це було не зовсім об'єктивно, що учні працювали без винятку всі. Кожен, хтось більше, хтось менше. Були, звичайно, учні, які активніше включалися в роботу. Зокрема, Анастасія дуже активно працювала, Валера активно працював, але не було жодного учня, який пасивно ставився на уроці. Можливо, не всі завдання всі виконували одночасно, рівноцінно. Можливо, завдання були недостатньо диференційовані. Я, чесно кажучи, не розраховувала на високий рівень знань учнів. Я не знала, що в них до цього часу, що в них 2 години в тиждень. Мене сама тема збила з пантелику. Але через те я трішки занизила планку, чесно кажучи, можливо, це був мій педагогічний недолік, але я боялася просто не встигнути, з ними можна було реально зробити більше роботи, якщо б я її просто запланувала по-іншому. Ну, просто це була специфіка того, що, по-перше, клас хороший, діти розумні, вчитель, відповідно, належним чином їх підготувала, і це я вважаю заслугою в першу чергу вчителя, і на другу чергу вчителів, ну, свою заслугу це тільки те було, що я до них на урок прийшла, повезло. Також хочу додати, що ну, важливо було те, що під час уроку було повторно практично всі ключові поняття з хімії 7-8 класу і деякі 9 класу. Щодо, продовжую так по структурних компонентах. Згідно з вимог до хронометражу уроку, вважаю, що вклалася, тому що на організаційний етап, на актуалізацію опорних знань і на засвоєння, на уроці засвоєння нових знань передбачається в сумі близько 30 хвилин. Мною це було дотримано, оскільки спочатку актуалізацію провела з допомогою невеличкої гри «Впізнай мене». Ну, я такий спосіб часто в себе пропоную, трошки просто учні, можливо, не зовсім зрозуміли, що вони хочуть, але в результаті включилися в роботу і завдання основне було виконано. Повторили всі основні положення, скажімо так, основні ключові моменти з періодичного закону, з'ясували основні закономірності розташування елементів в періодичній системі хімічних елементів, і як результат це стало великим підґрунтям для того, щоб рухатися вперед. Також хочу додати, що вважаю позитивним те, що учні на цьому етапі були мобілізовані до роботи і в досить такому бадьорому настрої взялися до роботи. Мушу зауважити, що були учні на протязі всього року достатньо активні і легко реагували на мої вимоги. Також, відповідно до структури уроку, на закріплення знань я відвела, можливо, чуть менше часу, ніж планувала, замість хвилин 7-8 хвилин буквально 3-4, оскільки попередньо після кожного блоку проводилися закріплюючі завдання. Знову ж таки, можливо, були недоліки в тому, що недостатньо широко використала діапазон методів та форм роботи, оскільки, знову ж таки, планувала іншу кількість учнів, тобто не врахувала таку невеличку кількість учнів, і тут з ними можна було робити дещо інше. Хочу серед таких методів, на яких вважаю, що було так досить Так.
Одна хвилина.
Я знаю, я вже закінчую. Вважаю, що таким був вдалим проблемний виклад матеріалу, тому що в ході проблемної бесіди було розкрито основні питання. Також вважаю, що самостійна робота учнів організовувалася згідно всіх вимог, оскільки заздалегідь було вказано час, який вводиться кожного разу, було вказано, скільки їм дається секунд чи хвилин на виконання того чи іншого завдання. І на закріплення було проведено бліц-фініш, який, як виявило, що учні знання на певному рівні засвоїли, проблемне питання вирішилося само собою в ході відповіді. Домашнє завдання було сформульовано чітко, вчасно, диференційовано, передбачено індивідуальне завдання і передбачало використання частково пошукового методу в перспективі, оскільки для виконання даного завдання недостатньо було наявних знань, які є в підручнику, потрібно ще було виходити в мережу інтернет. Відповідно, можливо, що було недоліком таким, що знання учнів були оцінені не всіх, і це не повинна я була робити, оскільки це був урок засвоєння нового матеріалу. Я оцінила двох учнів за те, що Настя, одна з учениць, справилася перша з завданням на бліц-фініші, і відповідно Валера кілька разів доповнював досить вдало, досить влучно, не допускаючи жодної помилки. Наприкінці уроку було проведено рефлексію з метою самоаналізу учням своєї діяльності. Вважаю, що це було доречним, учням це припало до смаку, і хочу зазначити, що ні одного як не як жовтого листка не було, і в принципі учні вийшли з уроку задоволені, якщо навіть трішки і, можливо, хтось там перепрацювався, чи, можливо, трішки не звикли, тому що я розумію, що я чесно, просто я знаю, що в них повинна була бути фізкульт хвилинка, я чесно не почула дзвінка. Якщо я була почула його, я була в ту секунду її провела, просто я чесно не почула. Дякую за увагу.
Спасибі.
Прошу?
Спасибі. Немає.